Ічанський переводить на Мітленка. Мітленко сам є простір, пробиває, Мітленко забиває. Чудовий гол Мітленка. Сир. Ічанський. Зінченко йде в обіграш проти гравця команди Жуляни. Хайрудінов намагався перекинути голкіпера після того, як невдало зараз Миколаюка Бурштогрин проходить, віддає передачу на Хайрудінова. Хайрудінов з м'ячем пробиває Хайрудінов і голкіпер команди Жулян парирує удар. На Мітленка. Мітленко на Ічанського знову. Довга передача на Листопада. Листопад сам, Лущик заважає, але все ж таки Листопад забиває. На Мітленка. Мітленко на Ічанського знову. Довга. Миколаюк. В центр на Ічанського. Ічанський пробиває і м'яч проходить повз Лущик. Прокидає на Хрипудіна. Хрипудіна відігрує на Лущика. Лущик на Зінченка. Зінченко робить простріл. Савченко забиває в кут воріт. Прекрасно. Лущик. Прокидає на Хрипудіна. Хрипудіна. Чернушкін з м'ячем зберігає Олександр, але відразу два гравці. Мітленко пробиває, Стрибневський відбиває м'яч після удару Константина. Підбирання. Чернушкін виборов м'яч, залишив для Лущика. Лущик далі на Грая. Грай робить прострільну передачу на Колотуша і добиває, забиває Олександр Чернушкін. Новачок команди зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Чернушкін виборов м'яч, залишив для Лущика. Лущик далі на Грая.
На Миколаюка. Миколаюк біля карного майданчика загружає. Миколаюк на дальню стійку і на Листопада, і вдало грає Студенецький. На випередження. Ічанський далі на Гуральського. Гуральський з м'ячем, на швидкий удар. Гуральський пробиває Гуральський, і м'яч іде над ворітьми після удару Данила Гуральського. Коровіков. Скидка на Листопада. Листопад залишає. Чернушкін, де обіграш, має ініціативу. Чернушкін проходить. Чернушкін де обіграш, на під удар віддає на Савченко. Савченко пробиває і забиває Савченко. три два стає рахунок. Коровіков. Скидка на Листопада. Листопад залишає. Чернушкін, де обіграш, має ініціативу. Чернушкін проходить. Чернушкін. Звісно, команда Molfar проти грає від захисту, повністю в захисті команди. Дальній удар, удар, постріл Ковальова, і м'яч іде поруч зі стійкою. Ічанський виконує штрафний, пробиває Ічанський, і м'яч іде над ворітьми після удару Ічанського. Ічанський навішує на Листопад, скидка під удар Максимця. Максимець пробиває над ворітьми, і м'яч іде після удару Максимця. Миколаюк і забиває Максимець після розіграшу штрафного, дали пробити йому. Мітленко. Сергієнко з м'ячем, ходить до карного майданчика, Сергієнко прострелює і прекрасно грає Студенецький. Дали просто. Від Савченка. Ічанський з м'ячем. Віддає передачу на Сергієнка. Сергієнко далі вперед на Листопада. Проходить все ж таки з другої спроби передача на Листопада. Листопад на Миколаюка. Миколаюк. Знову Листопад пробиває і забиває Листопад в самісінький кут. І робить рахунок чотири під Савченка. Ічанський з м'ячем. Віддає передачу на Сергієнка. Сергієнко далі вперед на Листопада. Проходить все ж таки з другої спроби передача на Листопада. Листопад на Миколаюка. Миколаюк.
Забирає м'яч Студенецький до рук. Закручує Миколаюк, Студенецький перший над м'ячем, підбір за Максимцем. Максимець намагається перекинути до воріт, але робить це невдало. Дає передачу на Максимця, перехоплення від Іренка. Листопад, але вдало грає. Знову Листопад з м'ячем пробиває Листопад і прекрасно грає голкіпер команди Мольфар Хотів. Куліненко, Майсенка, Майсенка зміщує удар, пробиває Майсенко і вище воріт іде удар Майсенка. З м'ячем. На Савченка невдало грають. Миколаюк перехоплює контратака. Листопад має шанс забивати і повз ворота пробиває вісімдесят сьомий номер команди. Максимець не поспішає, назад на Лящука. Споглядає арбітр вже на секундомір. На цьому завершується поєдинок. З рахунку чотири три команди Жуляни переграють Мольфар Хотів.